З про те також, що відбувається в Каліфорнії, насправді, в Сполучених Штатах. Андрій Добрянський буде до нас долучатися, речник Українського конгресового комітету Америки. Пан Андрій, вітаю вас. Доброго вам вечора, напевно, так.
Вітаю і доброго вам ранку.
Що зараз відбувається в Каліфорнії? Заворушення ще тривають. Рішення Трампа, власне, застосувати Національну гвардію. Як воно виглядає зараз і як це обговорюють в Америці?
Е, ну, е, це вийшло через вихідних, то багато не сфокусували на тім, е, поза тим, що котрі, котрі мали нагоду дивитися на теленовинах, е, але були інші події по цілій Америці, які зайняли увагу. Е, що діється в Каліфорнії, є декотрі акції, е, громадські акції проти е, арештування різних чи то нелегальних, чи просто людей, які федеральні агенти думають, що, мабуть, не мають документи, і е, зорганізували декотрі події е, в одному місці у Каліфорнії, Лос-Анджелес. Це не столиця, це не є ціле місто, ціле місто ще е, буває, е, нічого там не є закрито. Е, від часу до часу е, акції трохи більші є, більше людей маніфестують, і е, може на одну вулицю кілька, кілька блоків там буде закрито, але тоді все повертається назад як нормально. До цього, що Трамп бачив на телебачення, він а, взяв на собі думку, що це буде його новий ворог, що, що ще один якась атака, ви знаєте, так як він розказував американцям, що є напад біженців проти Америки, що треба захищати Америку від біженців. То тут так само е, він проголосував, що він має право збирати Нацгвардію, щоб е, успокоїти людей. Що знаємо фактично є, що ті е, члени Нацгвардії, вони мають тільки право бути на федер, федеральній площі і там захищати федеральних будинків. Е, поза тим, вони е, ніякої іншої заяви отримали від генералів, що їм треба робити. То е, я думаю, ми почуємо багато від політиків і юристів цього тижня, як це є ненормально, е, що так не повинні статися, що е, Трамп збирався поза, поза е, блокування е, губернатора Каліфорнії, який очолює Нацгвардію. Е, він ще примусив президент Трамп е, вислати членів Нацгвардії на Каліфорнію. Я думаю, що ми почуємо багато наслідків від цього, але фактично це мені пригадає, коли були е, акції у Туреччині е, кілька літ тому, а, а теленовини чилиці показали е, аеропорти в Істамбулі, е, але цілу країну не показали. Так само тут, де декотрі вулиці, які є заняті е, громадської акції, але більшість хайвеїв, більшість вулиць все відкриті.
Власне, губернатор Каліфорнії, він, власне, розкритикував те, що відбувається. Перед тим передувало, навіть він казав про те, що Каліфорнія може припинити сплачувати федеральний бюджет свої, свій внесок. Сказав, що Каліфорнія і так є фактично донатором федерального бюджету і сплачує на вісімдесят мільярдів доларів більше, ніж отримує. Напевно, це правда. Як такі речі взагалі сприймаються? Чи Каліфорнія не занадто собі багато дозволяє, не знаю, в Сполучених Штатах?
Тут головне, що акції президента Трампа є поза президентом, це є ненормальні, і так само, як решта країни, тут губернатор Каліфорнії має придумати нові стратегії проти такі безпрецедентові акції.
Ви казали, що насправді навіть події в Каліфорнії не на перших, не займають перше місце зараз на шпальтах. А що обговорюють тоді найбільше, що є зараз найбільше такі breaking news?
Тут Америка дуже багата країна, яка тільки думає про себе. Тут баскетбольне чемпіонство, премії американського Бродвею, <laughs> то через вихідних, і так само це, це вже літо, то тут, ну, не, не офіційно, але люди вже мають різні події, що вихідних. Навіть наші в Конгресі не залишаються зараз тепер у Вашингтоні, не буде, поза цього тижня не буде Конгресу, тільки залишає Палати представників, тільки залишається шість днів Сенату, ще робочі дні, а тоді вони до кінця місяця не будуть збиратися. Через вихідних є багато подій, треба відвідати. Треба, ну, є, є сімейні події, весілля, градуації, хрестини, але й так само офіційні події, є фестивалі, є, є різні. Тут, тут, тут Америка не буде дивитися на одні справи в різних штатах, коли вони мають багато інші такі, е, щось більше, що їх зацікавить.
Власне, Washington Post написав, це принаймні те, що обговорювалося в нас, про те, що, можливо, в Білому домі після суперечки в Овальному кабінеті відбулося щось схоже на бійку між Ілоном Маском і е, Скоттом Бессентом. Я не знаю, може це стало якоюсь теж, е, це обговорювалося в Сполучених Штатах, може це стало причиною такої сварки між Трампом і Маском. Ну і також е, я тут читаю про те, що начебто вони зараз шукають можливості якось помиритися назад.
Я думаю, головне, що ані команда Маска, які, яка розуміє, скільки федеральні контракти отримає його бізнеси, ані команда Трампа, який журиться, що такий найбагатіший чоловік в світі може передати гроші до їхніх, їхніх опонентів, вони не хочуть, щоб мати такий розкол, що з якого вони не можуть повернутися. Але досить офіційно, я думаю, з обидвох чоловіків, що вони не будуть друзі на майбутнє. І головне для президента Трампа це є, це займається питання, чи буде передати гроші Маск до опонентів республіканців. Це дуже його журить. Навіть ми чули, що один, одна причина про їх, їхньої сварки – це є ця особа, яка була номінована, щоб перебрати НАСА тут в Америці, американську кос, систему до космосу. Це, цей був друг Ілон Маска, але коли президент Трамп довідався, що він був донатор до багато демократів, це його розлостило. То так само дуже журиться президент Трамп і або розлостується, коли він чує шепоти, що Маск би хотів передати фінансову допомогу до його опонентів.
Пане Андрію, стосовно наших справ українських, звичайно, пан Зеленський, президент України, фактично звинуватив зараз Вашингтон, тому що нібито передали двадцять тисяч ракет, отака цифра в нього пролунала, на Близький Схід, замість того, щоб передати їх Україні. Чи відомі, може, якісь деталі вам, що це може бути за двадцять тисяч ракет і кому саме їх передали? І як взагалі сприйняли ці звинувачення, чи вони мають якусь реакцію?
А, ну, це був інтерв'ю, яке ми бачили тільки ем, обробки раніше, але сьогодні, е, вибачайте, то вам вже вчора, але в неділю вранці на, на теленовинах е, більшість інтерв'ю ми побачили, і втім, то згадав президент Зеленський, що е, ті системи не перейшли до України, але десь до Близькому Сході, здається, до Ізраїлю. А, фактично, е, поза, поза слів його, я не бачу ніякого розслідування ще до цього. Мабуть, в понеділку, е, вівторок, коли е, газети вийдуть, ми, ми додаткову інформацію, але це було перший раз, що це було згадано е, так публічно, е, як, як декотрі писали на Твіттер чи де інше, це не було е, великі новини тоді. А, але це, це, знову кажучи, на, на, на вихідних багато не вийшло з теленовинах, навіть і що це, це було важливий, важливий факт, що сам президент Зеленський згадав. Але зараз тепер ні, нічого додатково нам вийшло в, в американській ЗМІ.
Ну, будемо чекати, можливо, це буде мати якийсь розвиток, буде реакція. Так само там на вікенд це все вийшло. І також в цьому інтерв'ю президент Зеленський сказав про те, що він бачить вікно можливості для того, щоб війна все-таки завершилася або принаймні зупинилася найближчим часом. Але для цього Сполучені Штати і Дональд Трамп особисто повинні запровадити серйозні санкції, натиснути, як сказав президент Зеленський, на Путіна, який явно не хоче Завершувати війну. От наскільки ця перспектива санкцій е, є е, непримарною, навіть е, журналіст, яка, яка брала те інтерв'ю та в, в Зеленського, тут сказала, що наразі є погрози навіть запровадити санкції щодо самої України з боку Трампа.
Так, е, ми знаємо, що якби сьогодні було голосування у нашому Конгресі, що і в Сенаті, і в Палаті представників мажоритет би вийшов дуже швидко. Але тут ще контролює всі акції президент Трамп, і його політична сила тепер є так, ще така на такому рівні, що Конгрес проти нього не хоче діяти. І тут є вічна проблема в американському уряді. Я дуже пам'ятаю наш активізм, коли війна починалася в чотирнадцятому році, як ми хотіли, і з обидвох партіях, і демократи, і республіканці хотіли тоді санкції підвищити проти Росії, а Білий дім тоді, це президент Обама, не хотів, бо він хотів, він тримав лінію, що тільки екзекутива, тільки Білий дім має вирішити, коли йде або припинити санкції, або е, е, скасувати. А, а з, е, це продовжується до нинішнього дня з, з тим Білим домом, е, що так само має таку саму політику, що вони воліють, що це санкції не перейшли через Конгресу, який має право, але вони воліють, що це залишилося в екзекутиві. То це є вічна проблема, вічне непорозуміння тут в Америці, в яким, я думаю, ще є можливість, що ми можемо підвищити санкції, але це не перейде, так як я згадав, скільки канікулах буде для Конгресу цього місяця. Я, я бачу більш реалістично думати, що перейде перші е, зустрічі Великої Сімки, як і натівські саміт перед тим, що Америка включить будь-які санкції.
А сенатор Грем сказав про Ліндсі Грем сказав про те, що ну ми, ми знаємо власне з деталей, які він презентував навіть за кордоном вже перед європейцями, свій е, спільний з, з, з демократами цей біль про можливі санкції щодо Російської, не, не Російської навіть Федерації, а других країн, які продовжують торгувати з Росією. Йдеться там про запровадження п'ятсотвідсоткового мита щодо, наприклад, Китаю. Але критики чи скептики кажуть про те, що Сполучені Штати не змогли запровадити навіть сто сімдесят п'ять відсотків мито на продукцію китайську, бо це вдарило по бюджету Сполучених Штатів. Чи вдасться, чи, чи взагалі це реалістичний біль? Це, чи можливо запровадити, наприклад, п'ятсотвідсоткове мито щодо, я не знаю, той, той самої Індії, якщо вона раптом не, якщо вона не захоче виконувати, власне, це ембарго?
Ну, це є одна причина, чому будь-яка екзекутива, але специфічно ця, цей Білий дім е, хоче мати повну контролю, бо коли, бо, по-перше, все, ми починали, Америка починала економічну війну з більшість країн по цілому світі. І в кожному обговоренні з різними країнами, це є все двосторонні розмови, не, не багатосторонні, а, а, а воліє е, Білий дім мати е, переговори з кожною країною окремо. І вони включають у тих розмовах не тільки питання мит, але так само е, забезпечення е, і інші е, розслідування. Тут є, тут є досить інтенсивні переговори з різними країнами, і вони би хотіли контролювати всі, всі фактори Білий дім. Не залишити, що е, е, Сенат чи Конгрес е, утвердив, так як ви сказали, сто сімдесят п'ять відсотків чи інший рівень тільки на мить, а тоді вже не існує ніякі е, нагоду, щоб мати додаткові переговори навко-, у рамках мит. Е, то втім, це є ще одна причина, чому Білий дім би не хотів передати право назад до Конгресу, щоб е, вони мали свій законопроєкт.
Ви знаєте, був не так давно, не так давно був оприлюднений прогноз від е, е, Morgan банку, е, Джей Пі Morgan, е, аналітиків, як може завершитися війна в Україні. Вони розглядають там е, цілу низку сценаріїв. Нас в Україні цей аналіз прийняли досить скептично і розкритикували, якщо й обговорювали його. А, і, але так чи інакше, аналітики Джей Пі Morgan вважають, що найкращий варіант для України це був би так званий корейський варіант. Але коли ми говоримо про корейський варіант, ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати і союзники фактично воювали на в півострові для того, щоб захистити Сеул і південну частину. І це, і також війна закінчилася тільки зі смертю російського диктатора, який фактично починав і підтримував цю війну з самого початку. Я маю на увазі Йосипа Сталіна. І е, я, я не знаю, просто за цей тиждень, я, я минулий тиждень, я прочитав принаймні три характеристики Дональда Трампа. Е, Ніл Фергюсон, який назвав його найбільшим пацифістом, значно більшим, ніж навіть Барак Обама. І що Трамп ніколи не, насправді не піде на війну. Інший американський політолог, який сказав, що фактично він, Трамп перекручує вислів відомий Рузвельта про те, що говорити треба ніжно, але мати великого дубця в руках. Він каже, що Трамп кричить, але розмахує олівцем при цьому. І, і, і третя була теж історія про те, що Трамп, ну просто ну, ну, це, це, це сам типаж Трампа не такий, що він готовий до того, щоб натискати, наприклад, на Росію. От складаючи це все докупи, чи ми отримуємо все-таки, на вашу думку, чи, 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 чи ми отримуємо допомогу в цьому році від Сполучених Штатів? Чи можемо ми на американців ще сподіватися?
Я не дум, ну, я досить стопроцентово впевнений, що така система передання допомоги, яка існувала раніше, вже не, вже не буде існувати. Коли перейдемо звітування інспекторів Міністерство оборони Америки, що ще залишається фактично десь мільярд доларів прямої допомоги як, як від, від початку квітня, то я не знаю, скільки вже було передано, але до, до липня, мабуть, залишаться ті гроші, як, якщо вони на, на так само регулярно передали ті зброї, що замовив ще Байден. Але поза тим, це мусить бути нова система, нова система, яка, я думаю, Україна вже пропонувала, щоб купувати прямо з Америки зброї. І це через фінанси європейців чи ті фінанси, які заморожені нашого ворога, вживати так само. Але мусить бути якась інша система. Та, так, що раніше існувало, вже не буде існувати. Так само ми знаємо, що це дуже болить Україні, що гуманітарно вони так само не будуть отримати це, що раніше, як і цілий світ тепер не, не отримує гуманітарну допомогу з Америки на такому рівні, що було раніше. То що на майбутнє треба передумати системи, включно в тім, і головне в тім, щоб Україна отримала дозвіл купувати зброю, але і так само ми вже знаємо, що до нинішнього дня набагато інше перемінилося системи озброєння України, як раніше, що ми знаємо, скільки е, сама Україна може виробити, скільки тепер Європа передає, а чим менше і менше Америка передала, то ми вже знали е, близько дев'ять місяців, що е, навіть, навіть і що е, Трамп чи Камала би, би перемогли, ми знали, що система буде мусила змінитися, бо політична сила тут в Америці вже не залишилася.
Що ж, дякуємо дуже, пане Андрію. Будемо сподіватися на Конгрес, на волю доброго американців і на те, що справді дадуть відповідь, але позитивно для України. Це, в принципі, справедливе питання до Байдена. Який план щодо України? План допомогти Україні встояти, перемогти в цій війні. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Ну а ми